Цього року аж вісім археологічних науково-дослідних експедицій, сформованих на базі Чернігівського національного педагогічного університету, досліджували багату землю Сіверщини. У центрі уваги дослідників перебували перш за все археологічні пам'ятки часів Давньої Русі та доби Козаччини. Так, Чернігівська археологічна експедиція працювала на території Дитинця, вивчаючи пам'ятки давньої міської забудови.
Серед знахідок слід відзначити унікальну ювелірну матрицю кінця XII століття. Ви бачите її так на цьому слайді, із зображенням птаха і дракона для виготовлення браслетів наручів.
Ця ж експедиція займалася і дослідженням Іллінської церкви, де археологи знайшли комплекс графіті, що датується 17 століттям.
Збереження графіті – це винятковий випадок. Найбільш яскраво вони, безумовно, представлені в видатної пам'ятці Софії Київській, а в Чернігові донедавна були зафіксовані у значній кількості лише в Успенському соборі Єлецького монастиря. Це написи так званого богослужебного змісту, коли людина приходила до храму і писала: «Господи, помоги рабу свому, Господи, спаси раба свого». Вони залишали імена, вони залишали дати, коли зробили цей напис. І досить цікаво, що частина цих написів датованих, вона здійснена грецькою, а частина латиницею. Це засвідчує освіту і коло інтересів, і те, якою писемністю володіли тогочасні люди, що відвідували Іллінський храм.
Новгород-Сіверська археологічна експедиція проводила комплекс робіт, пов'язаних з вивченням стародавньої фортеці в урочищі Замкова гора. Там головним результатом дослідження стало отримання нових матеріалів для вивчення малодослідженого періоду – часу включення Сіверщини до складу давньоруської держави наприкінці X – початку XI століття.
Паралельно здійснювались роботи і на території колишнього Новгород-Сіверського посаду в урочищі Заручав'я, де було відкрито залишки давньоруського міського некрополю, багаторічні пошуки якого науковцями раніше були безрезультатними.
Цього року археологи проводили дослідження і у Седневі, і у Ріпкинському районі, і у Батурині, і в інших куточках області. Виокремити топ знахідок, як зауважив Олександр Коваленко, неможливо, бо усі вони складаються у єдиний пазл, що тепер дозволить істотно збагатити історико-культурну мапу Чернігівщини.